Ромео і Джульєта, Макбет та Гамлет. Франківськ готується до другого українського шекспірівського фестивалю. З п'ятнадцятого по двадцяте червня прихильникам театру покажуть вісім вистав. Директор закладу Ростислав Держипільський розповідає. Цьогоріч театр увійшов до європейської мережі шекспірівських фестивалів, що утверджує вагу української культури на міжнародній сцені.
Шекспір – це є висока драматургія, це є високий рівень, і навіть і якщо чи режисер береться за Шекспіра, чи актори, які грають, в будь-якому випадку це потребує себе, ну, намагатися бути в дуже високій формі. Ми пробуємо робити музичну програму, в нас буде кіно і Шекспір, чи як там кіно, Шекспір на екрані ми назвали. Ну і зрозуміло, що освітня складова, як і минулого року, у нас буде. І, власне, цьогоріч ми проводимо цей фестиваль вже в родині, в сім'ї інших шекспірівських фестивалів.
Цьогоріч у програмі представлені виключно українські вистави, адже іноземні театри відмовились від поїздки до України через безпекову ситуацію.
Прихід Трампа не сприяв тому, що е, другий фестиваль має міжнародну програму. Я була впевнена, що другий фестиваль буде робити легше. Жаль, ні, е, у нас немає в програмі цього року е, вистав з-за кордону. Чому? Тому що е, ми отримали насправді багато заявок на участь, але, на жаль, вистави не були тієї якості, якої нам хотілося, а ті вистави, які ми запрошували, відмовилися приїхати, власне, з різних причин, але безпекова ситуація була на першому місці.
До фестивалю долучилися актори із різних куточків України. Кожен привіз свою унікальну інтерпретацію творів Шекспіра.
Мені дуже приємно, що з нами буде і Суми, і, власне, Суми у вигляді Луганського театру, двічі релокованого театру. Я думаю, ви знаєте, яка зараз ситуація в Сумах. І тому вони роблять комедію. І мені це теж було важливо показати, що, власне, схід України і південь України – це комедія. А захід України – це трагедія. Ну, тобто це е, і Ромео і Джульєта, і Річард Третій – це те, що е, насправді змушує думати і е, не, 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 не розважає, а концентрує.
Фестиваль матиме не лише мистецьку, а й благодійну мету. Упродовж усіх днів події триватиме збір коштів на автомобіль для актора франківського театру Богдана Романюка, який нині боронить Україну на фронті. А стартує фестиваль п'ятнадцятого червня з акції «Будь голосом полонених» біля входу до театру.
Це не розважальна ситуація, наш Шекспір, тому теж абсолютно символічно ми починаємо наш фестиваль акцією «Будь голосом полонених». Ми проводимо, як ви знаєте, це систематично. Як і минулого року ми казали, одним з основних завдань використовувати Шекспірівський фестиваль як майданчик, як платформу, щоб говорити на весь світ про те, що сьогодні в Україні триває війна.
Також у рамках фестивалю студенти-гуманітарії матимуть можливість послухати літню театрознавчу школу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».